Так, всім привіт. Ну що, друга спроба пекти паски. Що нам потрібно? В першу чергу нам потрібно зробити опару з дріжджів. Робимо 100 грамова пачечка дріжджів для опари. Пару ложечок цукру додаємо сюди. Так. Від общої цієї маси цукру. Ні, одразу молока. Молока літр. Від общої маси теж молока. Ми сюди вливаємо. Я вже хотіла муку всипати. Вже закрутилась. Це ж так в останній день. Все одразу робить. Гарненько розчиняємо дріжджі в молоці, в цукрі, щоб вони у нас гарненько розчинилися. Молоко тепленьке. Так, тепер додаємо сюди муки. Також пару ложечок для нашої опари. Розмішуємо також гарненько. Зараз розмішаємо і поки що відкладаємо в сторону. Так, далі нам потрібно 10 жовтків. Сюди додаємо. Далі нам потрібно 400 грам цукру. Сюди до жовтків всипаємо. Все гарненько перемішуємо. Гарненько перетираємо цукор з жовтками. Я збивати не буду, я просто перетираю. Так, гарнесенько. Цукор жовтками. Гарненько. Не збиваю, а отак ось перетираю. Так гарненько-гарненько.
Так, тепер додаємо молоко з літри, що у нас залишилось. Молока сюди перемішуємо з жовтками і цукром. Це молочко. Додаємо ванільку, ванілін, що там є. Ванільний цукор, ванілін, що у вас є. У мене є пачечка цукру і пачечка ваніліна. Так, перемішуємо гарненько. Ой, як пахне, аж в ніс забив ванілін. Ще зараз чихать буду. Все, отака у нас жовтенька. Видно?
Угу.
Така суміш. Тепер сюди додаємо нашу опару. Поки ми замішували, вона вже прокинулась. Ось вже гарненька. Ми бачимо, що дрожжі у нас вже почали працювати. Ми додаємо сюди, вливаємо. Шкребти гарненько, щоб не залишилося. Так, також перемішуємо. І тепер в цю суміш поступово починаємо додавати муку. Потрохи, не сильно багато, і вимішуємо. Скільки сюди піде муки, я не знаю, скільки візьме у мене це. І отак потрохи я додаю і вимішую. І трохи присолить, бо я забула додати дрібку солі. Ну, десь пів чайної ложечки сіль всипати. І так от потрошки додаємо муку і починаємо вимішувати.
Так, ось таке у нас повинно вийти тісто, коли вже важко вам мішати ложкою. Ось таке воно повинно у вас бути. Так, вже не вимішується воно ложкою. Ось таке тісто. Тепер беремо, у мене тут дві пачки масла. Ще поганенько розтопилося у мене. Я думала, дійде, ну нічого. Так. І вводимо сюди оце наше масло. І починаємо його вимішувати. Гарно, гарно так вмішуючи масличко, вимішуємо. Якщо у вас яйця не такі жовті, ну не домашні, можете додати трохи куркуми. Я завжди додаю. Ну, а так як у мене яйця такі жовті-жовті, я й не додаю. Я її більше для кольору додаю, не як для смаку. Хто додає цедру апельсинів, я не додаю. У мене тільки ось так. Так, ось таке тісто, не липне, не забите. Отаке ось у нас виходить. Накриваємо його рушничком і відставляємо хвилин на 20 десь у тепле місце. Бачите, таке ось таке воно. Так, помитий ізюм. Трохи пересипала борошном його. Пройшло не 20 хвилин, пройшло трохи більше, десь півгодини, поки я там бігала по своїм справам. О! <clears throat> Тісто збільшилося. Так, тепер сюди додаємо ізюм.
І починаємо його вмішувати ізюм сюди, в тісто. Тісто таке живе, гарненьке. Вмішуємо ізюм. Вмішали ізюм, ще гарненько перемісили. І зараз будемо брати уже формочки і розділяти по формочкам. Так. Формочки. Формочки. Я змащую олією їх на шотики. Ну, в принципі, змащую. Трохи. Щоб потім можна було одерти цю формочку. Різні у мене. Це вчора в Валмарті. У мене залізні формочки, а вчора в Валмарті по 4 гривні взяла. Бо з залізними стіми я оце як ото спеклася перший раз пробувала, то вони тоненькі такі. <clears throat> І граєшся з ними. То воно підгорає, то воно не підгорає. Ага, це, мабуть, багато накладав чи ні? Я вже забула, коли в таких формочках і пекла. Так. Так. Розкладаємо формочки. Так. То лишнє. Вийшло у мене 3, 6, 8, 8 формочок вийшло. Зараз накриваємо і залишаємо, хай підходить.
Так, ну що, я вирішила психануть і замісила ще партію пасок. Вони розійдуться. І в мене не вийшла глазур. Я зробила просто яйце з цукром і не дозбила, тому що в мене крякнув міксер. Не дозбила. Але паски вийшли на ура. М'ягусінькі такі, м'ягусінькі пасочки. Це вони вже остили. Ну, тільки підвела мене глазурь. Ну, що зробиш? Коротше, от такий шедевр у мене получився. Ну, нічого, воно ж розійдеться. То туди, то сюди. Воно все розійдеться. Ну, вже яка буде. Такі, що краще повибираю, то на кладовище піде, а то буде їстися. Так що ось такі справи. Провозилася і таке шедевральне. Ну, ще кажу, коли у мене таких пасок не було. Завжди у мене такі гарненькі пасочки прикрашені. А це, ну нічого. Головне, вони смачні, пахучі пасочки. Ось такі. Нічого. І так гарні, правда ж? Гарненькі. Правда, вона потекла, ну нічого. І так.